А ну зацініть дорогу. Як вам? Вон в Польщі їду дивитися машину. Десь, коротше, там на якомусь хуторі, не знаю. От. Скільки ще осталося? сімсот п'ятдесят метрів. Зараз доїду. Коротше, в шокі. Головне, щоб колеса не попробивати. От, тупо поле. Опа. Їду лісом, їду полем. Короче, там такий о, хутор. Тут якісь поля. Короче, гамном так воняє, що просто капець, блін, полили поля. Тим компостом таким, короче, яд просто. Так, значить, от. Ця бемка, дивимося. Так, по, по бамперу. Ну, такі моменти там як партрони. Короче, по бамперу видно, що трошки щось десь вона робилося. То зараз я пройдуся. Зараз пройдуся по кругу, чи немає таких. Візуально вона вся ціла. От, тут лак трошки щось є. Так, тут підмазана. Ці з перфорацією диски. Так, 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 так. Тут якийсь є трохи момент, вон лопнуло. По бамперам видно, що вона робилася. Так, так. Тут якийсь є трошечки прищик вискочив. Так, тут підмазана. Так, ну, візуально ціла. Ніде ніяких коцок, мятин, нічого немає. Криша ціла. Так, тут такий скольчик є. Якраз мене як назло дощ ще починається. Так, от, вона вся візуально ціла. Значить, зараз пройдуся. Так, от звіт по CarVertical. Значить, тут, тут, що у нас тут? По цьому звіту. Ну, е, так, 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 ми... Угу. Е, пробіг, значить, пробіг. Десь тут щось, коротше, якісь були маніпуляції, корекції з цим пробігом. От. Е, показати більше. Так, то двісті п'ятдесят два, то двісті двадцять шість, то двісті сорок шість, двісті тридцять сім, двісті двадцять дев'ять, останній, типу, зафіксований.
Е, Техогляд він е, в Польщі пройшов, машина стоїть на фірмі по факту. Так, і цей транспортний засіб е, був пошкоджений два рази. Два рази був пошкоджений, но по факту, значить, що тут? Два бампери робилося шпакльованих. Заднє праве крило з шпакльовкою, задні арки всередині підшпакльовані, там все на відео буде показано. Тобто, ну, порівняно з тим, що дає CarVertical, явно не повна інформація. От, і вартість пошкоджень. От, от такі в Нідерландах ще. От, ну точно, що було пошкоджено, не показую. От це у нас вся інформація, фактично, що дав нам CarVertical. Бором. Так, по всій, по металу, по кругу. сто вісімнадцять, сто, сто чотирнадцять. Так, тут ціле, шпаклі немає. Так, тут ціле все. От арка, арка тільки що всередині тут щось підмазана, а так от вона повністю вся йде ціла. Ніде шпаклі нема. сто двадцять вісім, стойка. Щось тут чуть-чуть більше показує. сто п'ятдесят, сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто п'ятдесят. Так, так, щось тут по стойці. сто сорок чотири. Криша ціла. Тут ціла. Так, тут все ціле, значить, ляда. вісімдесят.
дев'яносто, сто двадцять, сіла. Так, тут ці всі куточки, все нормально на ту сторону. Йдемо, дивимося. Так, сто сорок вісім, сто два, сто чотири. Що зараз на ту сторону ще подивлюся, перейду. Чого там сто сімдесят билося. О, а тут є шпакльовочка, є по цьому крилу. Трохи більше. Так. Значить, одне місце є. Із шпакльовкою. Тут виходить десь щось було. Так, дев'яносто два. Так, і тут є така царапинка трохи. Як тут чи буде видно. Невеличка, коротше, но не знаю, чи передає камера чи ні. От, трошечки є. Мінімум. Так, все, більше нічого немає. Виходить тільки отут по крилу трохи є, там якісь невеликі нюанси. Так, зараз середину ще подивимося.
Стойки тут нормально. Нормально. Ну, ці моменти це стандартно. От тут, тут є такі трошки пооблазило. Так, тут сто вісім, тут нормально. Болти на місці. Так, тут теж ці болти на місці. Так, тут все. Отут тільки зараз я ще раз подивлюся. Щось воно. Я нормально. сто тридцять вісім, шістнадцять. То я щось тоді проклав в одну нерівно. Ні, сто п'ятдесят. Ну, на цих ізгибах трохи незручно. Нормально тут. сто сорок чотири, сто сорок, сто п'ятдесят. Ну, хоча тут щось сто вісім, тут щось як типу підлаковувало. Вот так, що? По салону боковушки тут це все ціле, руль цілий, ручка селектора ціла. Вот так все тут акуратно. Знизу тут все ціле, не поломане, не побите, не порване. От карти теж. Все акуратно, ручки. Так, поки грузиться, поснімаємо такі по салону, який має вигляд. От руль в такому стані. Руль цілий, кнопки все повністю ціле, ручка ціла. Це найбільше, то оця сторона поколупана. Так, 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 що у нас тут триста тридцять п'ять D, він номер. Зразу показує по цьому скільки кілометража. Так, далі. Ручка оця, то, мабуть, ну, вона вже перешивалася. От, бо оце шкіра, це оригінал. От, оце то вона така, типу, нова вся. Вона перешивалася.
Так, акум, короче, слабий. Короче, поки, поки дивився, поки, короче, там під'єднався, о, розрядився акум. На граві фільмик я ще забачив, як ten samochód летить. Просто жесть, блін, тільки помив машину. Знов, короче, пташки загадали. Просто торбешня. Приїхали на привокзалку, десь тут пацани, короче, ті, що їдуть зараз за Б М В тройкою. Е, їдемо зараз забирати в Свідник. От, приїхали тут на привокзалку, короче, на привокзалці десь вони знайшли кантора. От, хороший курс. От, вони пішли дивитися, ну зараз прийдуть, скажуть, нормальний курс чи ні, бо я в центрі е, там обично міняю, то вони дають нормальний курс, вони йдуть. Короче, ситуація така, значить, той кантор е, курс типу дає хороший, але максимум, що в нього можна поміняти в тому, в тому канторі, це двісті євро. Вони поміняли двісті євро і все, каже, по хорошому курсу. Ну, там курсом чисто заманюють, але в них каси немає, то приїхали ми назад. От, в той кантор, там, де я кажу, що вигідний курс в них і каса є. От, і курс саме адекватний, можна сказати. От, так що я не жду, поки вони там зараз поміняють бабки. Труби взагалі ідеально чисті. Ідеал.
Та то, в принципі, можна скинути, я собі вже буду мати на пам'ять, що дивитися.
Я зараз поперезагружаю. Ну, то воно з тої сторони теж, бачиш, там біля зеркала.
Угу. То вони, напевно, полірували, вони тут щось удіяли.
Бачиш, що тут теж таке біля зеркала оці моменти.
Це сто процентів, що все в поліролі було.
От по, то по цьому, бачиш, типу, по цьому билася помилка, але я так бачу, що воно перекрашувалося, може нього десь зацепили, поняв?
І... Угу. А так вони пробували це його, чи ні, такі, чи ні, так?
От, і по ньому.
Та то можна буде похукати. Вже подивитися. Угу.
Оце бачиш, тут я показував, така, типу, царапинка невеличка була. Бачиш, типу, нього. Ну, таке.
Угу.
От, видно, скол там якийсь.
А тоді дощ падав. Ага, бачу, колодки мінялися спереді, ззаді.
Угу. Передні оці, він каже, що оці, отут передні ці поміняні.
Протектор такий ще
Протектор хороший.
десь друге, другий раз одягається.
Та ще сезон відсидимо.
Ага, це М і С, це, це сезон чи що?
Так.
То вони тут всі майже на всесезонках їздять.
Бляха, але, але профіль капець. Це жесть.
Для траси. Це тільки для траси.
А як ти нею в Україну поїхати?
Ізолента. Я не знаю.
То ніяк.
Надо резину другу купляти.
То треба резину другу брати. Мало що дивили. Ну, то напевно, що вихлоп.
Вихлоп всередині. Бачиш цей шилдик? Змінимо.
Ага, на десять написано.
двісті тридцять вісім, двісті сорок вісім, воно на, на десять, п'ять ват тридцять.
А що за масло заливалось? п'ять В тридцять.
Але е, марка масла.
Кабіновий, але паливний фільтр. Кабіновий. Ага, кабіновий то повітряний в салоні у нас.
Фільтр салону.
Не фільтр. А ти є форкоп до того, то ні? Це от, напевно, воно є, ні?
Степан.
Угу, точно. п'ять, два, три, чотири.
Короче, все, забрали. Хлопці довольні. Але, каже, сильно низька. Ну, звісно, тут резина, вон ізолента. Каже, в Україну не знаю, як на цій їхати ізоленті. На заправку зразу. Все. Щасливої дороги.